Протокол засідання лічильної комісії про підрахунок голосів депутатів Кузнецовської міської ради з обрання заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні при підрахунку голосів депутатів 7-ї сесії Кузнецовської міської ради 6-го скликання лічильна комісія встановила: кількість виборчих бюлетенів для голосування, одержаних лічильній комісії – 41. Кількість депутатів, внесених до списку для голосування – 41. Кількість невикористаних бюлетенів – 9. От вони погашені. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетені – 32. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 32. Кількість бюлетенів, визнаних,
Вони не брали бюлетені.
які отримали виборчі бюлетені, які отримали 32.
Взяли.
30. І взяло участь в голосуванні 32. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Кількість голосів депутатів, поданих за кожного кандидата. Ципан Ольга Михайлівна. За 15, проти 12, утримались 5, усього 32. Цей протокол підписаний головою лічильної комісії і секретарем лічильної комісії. Є прохання затвердити протокол.
Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії? Хто проти? Утримався. Дякую, шановні депутати, за підтримку міського голови. Ну, яка дія, така і протидія. Прошу більше до міського голови не звертатись зі своїми проблемами. В міського голови досить своїх проблем і проблем міста. Ви так чемно, тихенько, по-партизанськи голосуєте, претензій жодного разу висказати не можете. Я не знаю, яка позиція в кого, чому кандидатура не годиться на заступника. Може, я такий поганий, не ту людину пропоную, але за 5 місяців я не почув претензій. Да, кадрові претензії деяких окремих осіб я чув, що це моя посада, я б там хотів бути, або... Ну, подаю кандидатуру я. І якщо вона вам не подобається, ви повинні хоча б сказати, що ця кандидатура вас не влаштовує. Не влаштовувати політичні торги, то, що ви влаштовуєте тут, заяви про політику. Ми живемо в місті невеличкому, де політика має бути далеко. Міська рада забезпечує життєдіяльність міста, а політика – це вже для політиків. Це до виборів в Верховну Раду в 2012 рік треба готуватись, до інших виборів. Поки що ми існуємо в тих реаліях, в яких ми існуємо.
Но чомусь міський голова завжди йде на якісь поступки, якісь підтримки, навіть там, де він вважає, що це неправильно. Но коли міський голова вас просить про щось, ви йому фігуру з трьох пальців в кишені тримаєте. Так що дякую за підтримку тої кандидатури, яку я запропонував. Переходимо до іншого питання порядку денного про затвердження переліку об'єктів комунальної